Росія продовжує терор України і українців. У четвер, п'ятнадцятого вересня, дісталося й Кіровоградщині. Російська ракета влучила в інфраструктурний об'єкт на території Петрівської громади. Ще одну збили сили П П О. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
На території Петрівської громади зафіксували прильоти ворожих ракет. Агресор намагається варварськи нищити інфраструктурні об'єкти. Одну ракету збито П П О. На місці події працюють відповідні служби.
Офіційну заяву про прильот Андрій Райкович зробив о сімнадцятій сорок, трохи менш як за годину до цього о шістнадцятій сорок вісім в області оголосили повітряну тривогу. Тривала вона тридцять сім хвилин. Тоді червоним горіли усі області України. Андрій Райкович вкотре закликав не ігнорувати сигнал повітряної тривоги і неодмінно спускатися в укриття. Трьох державних зрадників, двадцять ворожих агітаторів та трьох колаборантів викрили співробітники С Б У Кіровоградщини з початку повномасштабного вторгнення Арафії в Україну. Крім цього, Служба безпеки перекрила три нелегальні канали переправлення чоловіків призовного віку за кордон. За пособництво ворогові у вигляді відкритої агітації проти України та виправдовування дій країни-агресора вже засуджено тринадцять зловмисників. Серед викритих ворожих агентів і як місцеві мешканці, так і тимчасово переміщені особи, повідомили у Службі безпеки.
Співробітники О С Б У в Кіровоградській області викрили двадцять місцевих мешканців та тимчасово переміщених осіб, серед яких один із співробітників Кіровоградського окружного адміністративного суду та викладач одного з вищих навчальних закладів міста за фактами здійснення деструктивного впливу на інформаційний простір регіону, поширення публічних за- Крім того, співробітниками управління повідомлено про підозру трьом громадянам України за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України за фактом вчинення ними державної зради.
Знайшли прихисток від війни. Кіровоградщина продовжує зустрічати потяги з евакуйованими мешканцями Донеччини. Нагадаю, евакуаційні рейси з фронтових територій здійснюються з другого серпня. Відтоді Кіровоградщина прийняла більш ніж дві з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб. Загалом же з початку повномасштабного вторгнення в області на постійне проживання лишилися вже дев'яносто тисяч вимушених переселенців, з яких двадцять шість тисяч – діти, ще три з половиною тисячі – люди з інвалідністю. Найбільше з Донецької та Харківської областей. Зважаючи на колосальний наплив переселенців, в державі ще в квітні заговорили про будівництво нового житла для В П О. Уряд затвердив програму, згідно з якою в Кропивницькому збираються звести двадцять п'ятиповерхових будинків. Для цього в обласному центрі відвели дві земельні ділянки площею в тридцять шість гектарів.
Після закінчення будівництва переселенцям мали б виділити дві тисячі квартир. Втім, початок будівельних робіт тимчасово відтерміновується. Про це під час звіту за півроку на посаді повідомив очільник області Андрій Райкович. Говорить, причин кілька – обмаль коштів у держбюджеті, а ще починати забудову надто ризиковано, поки тривають інтенсивні обстріли окупантів. До питання будівництва повернуться, коли дозволятиме військова обстановка.
Ми зробили предпроектні пропозиції, ескізні пропозиції, обрахунки. Там виділений ліміт фінансово-ціновий двадцять чотири тисячі гривень на квадратний метр, так? От площі житлової повністю вкомплектованої, бо він повинен бути мебльований, він повинен бути інфраструктурний, цей проєкт, ми все зробили. І в нашій Кіровоградській області.
Знову дав про себе знати. На Кіровоградщині стрімко збільшується кількість хворих на ковід. Впродовж останнього тижня рівень захворюваності підскочив аж на сто вісімдесят відсотків. Про це поінформували в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Нині в області лікуються від недуги майже чотириста п'ятдесят людей. Серед них понад шістдесят дітей та дев'ятнадцять медиків. Найчастіше, за спостереженнями лікарів, інфікуються люди працездатного віку від тридцяти до шістдесяти п'яти років. Загалом же після двадцять четвертого лютого коронавірус на Кіровоградщині виявили в більш ніж двох з половиною тисяч людей. сімдесят вісім померли від ускладнень хвороби. За прогнозами лікарів, пік захворюваності на ковід припаде на середину жовтня.
При проведенні досліджень відмічається циркуляцію в області виключно штаму Омікрон, із них тридцять вісім відсотків за останніми дослідженнями саме новий підтип омікрону В п'ять, який циркулює серед населення нашої області. Форми захворюваності переважно легкі, це враховуючи те, що люди вже перехворіли, мають природний постінфекційний імунітет, а також багато щеплених.